Перший наведений.
Увага, після наведення всі заряджають, всі заряджають. Доповідь про зарядженість. Заряджать на полный или мешанный?
Стій, не заряджай.
Полный, полный заряджаем, полный.
Стій. А вже повний принесли, так? Повний заряди. Перший заряджений.
Третій, що у тебе по готовності? Третій заряджений. Два батареї залпом. Вогонь! Все по одному.
Заряджай, ще по одному.
Постріл.
Братан, я чуть по ногах не бив. Вона в землю. Дід, не, блядь, не пихайте. Сука, відступи. Давай,
Перший готовий.
Третій стрільбу закінчив, ВТ-2.
Вогонь.
Перший ще один, ну ти ще один стрельнув, стріляй ще один.
Давай, вогонь.
А, батарея отбой.
Відбій.